За своє життя я бачив доволі багато цікавих клавіатур. Різними користувався, на різні розливав каву, але такої в мене ще точно не було. Радий тебе вітати, друже, на огляді клавіатури, яка мені в руки потрапила від Martius. Varmilo VEA87, Укус 87, покусали пси, або Варміло Хаміло. Називайте її як душа забажає, а я називаю її пірі. Чому я так кажу? Тому що ця клавіатура є повним пиздів. Це механічна клавіатура з якимось біля аніме оформленням, з яким тебе більше не впустять в бійцівський клуб.
Вийшов нахуй.
Клавіатура на свічах Cherry MX, чи каже мені це про щось, чесно кажучи, ні. Я звик перевіряти на ділді. Але, як кажуть розумні люди, дареному коню в зуби не дивись, тому будемо дивитися йому в дупу. Звичайна така бюджетненька клавіатура, без якихось наворочених фіч чи ще чогось такого, але в неї є одна проблема. Вона вартує 8, блядь, тисяч! Руки цілював тому, хто ставив на неї ціну. Так, Андрію, зачекай трошки, почекай і розслабся. І ти, глядаче, теж, до речі. Давай спробуємо зрозуміти, а чому ж тієї клавіатури така вартість? Розвідаємо її молекули, нюанси та спробуємо з розумінням поставитись до цього. 25 століття. Ой. Коротше кажучи, суть цієї клавіатури в тому, що її попередній власник помітив в ній недоробку, недорозвиток. Тому що в неї нема вологи від захисту. Ой, бля, захисту від вологи.
Ага, ну що, боїшся, боїшся?
І це мішає задротам з потними руками грати в ігри, тому що вона починає робити такі викрутаси серед гри. І відповідно клавіатура в нас мало того, що за 8 тисяч гривень, та ще й з таким величезним недоліком. Але на щастя, я не з тих людей, в кого потіють руки при грі в ігри. Я з задротів сильніших. Мої руки адаптувалися до жорсткої напруги зі сторони мозку в виді клацання швидше, ніж адаптувалися до доторків жіночих рук. На це в мене пішло 12 років стажу, 9 з яких проведених в Майнкрафті.
Ой.
Отже, я здатен все ж буду перевірити цю клавіатуру, незважаючи на її цей великий недолік. Взагалі, давайте трошки про свічі. Свічі Cherry MX є дуже поширеним, популярним, можна сказати, навіть народними, проте зараз старими. Час не щадить нікого, так і ця клавіатура теж, в принципі, піддалася впливу часу. Вона не є молодою, хоч інтернет і не знає, коли вона точно вийшла, але підозрюю, що десь так році в 22-му. Дивлячись на свічі, які з'явилися на просторах Китаю ще десь в 1983-му.
Я не вірю.
Виходячи з цього, це логічна дата. Клавіатура підключається кабелем Type-C і має вихід на USB-B. Все як в справжніх пацанів. І по факту, окрім цього, вона більше ніяких характеристик і не має. Це всього лиш провідна 80% клавіатура з якимось типу камуфляжем від анімешників. Тож чому в неї така вартість? Я виліз з цим запитанням в кротячу нору і знайшов там відповідь. Кріт, хоч і сліпий, але й то зміг нащупати корпус цієї клавіатури. І сказав мені, що її вартість велика лише через те, що компанія Varmilo спеціалізується лише на виробленні якісних девайсів з якісного матеріалу на Довговічне використання. Так, це справді вся інфа, яку я нарив на тему того, чому ця клавіатура така дорога. По факту, окрім того, що тут кейкапи з якогось РВТ пластику, який якісніше за інші кейкапи. Ну і ще, окрім того, що клавіатура має велику вагу завдяки тому, що в ній всередині є металеві палестини. По факту більше нічого й немає. Ну і ще, в принципі, дизайн і унікальність, але за це я не можу нічого сказати, я не шарю. І як каже чат Жопаті, тобто дороговизна Varmilo не лише за бренд, а за матеріали, ручну роботу, стабільність, якість друку та унікальний стиль. А ще є робот йобаний. Коротше, слова на вітер. Максимально некорисна мені інформація. Я питаю, чому ця клавіатура така дорога? Це все, що мені треба знати. Що вона в собі дає за свою вартість? Мають ж бути якісь, ну, їбануті функції, наднизькі затримки чи взагалі вбудовані чити. Ну і з цим я поліз в Counter-Strike, щоб виявити, чи є тут щось таке. Це була погана ідея. Та проблема в тому, що ця клава зливається з моєю. Мені здається, вони тупо однакового кольору. Дивіться на це. Добре, друзі мої, вибачте, я не буду ті показувати ось цю от камерку з рукою, тому що, ну що, мені не вірите чи що? Які у вас є причини мені не довіряти? Простий, звичайний aimbots. Коротше, що я помітив? Я вже підключав цю клаву перед цим, і я можу вам точно сказати, що ось ці от зупинки після того, як ти ходиш, після того, як ти стрейфишся, вони набагато з більшою затримкою. І, відповідно, ці 10 мілісекунд тут, і, коротше, вони відчуваються. І да, звичайно, не зупиняється вона так швидко після руху, як магнітка, але все ж таки я не думаю, що це викличе настільки багато проблем. А чи викличе чи ні? Давайте подивимося прямо в грі. Бан DD2 ПЛС. Ну, давайте тако, дивіться, будемо чесними, тут є одна фіча прикольна, яка мені дуже сильно сподобалась на цій клавіатурі, і це саме те, що деякі клавіші, наприклад, пробіл або стрілочки, вони тут оформлені так, щоб їх легше було клацати. Вони дивляться на мене, типу, а не від мене. І це реально імбова фіча, я такого ще ні в одній клаві не бачив, і мені це прям подобається в ній. Моя ставка, що мені не викличе особого дискомфорту грати на клавіатурі з якимись, типу, 12 мілісекунд затримкою, якщо чесно, це реально непомітно, якщо про це не задумуватися. Тому я думаю, що все буде добре. Hello, team!
Hello. Hello.
Guys, which keyboard do you use? Так, mid, mid. Дивимося mid. Один чувак в гаражі бігає. Блять, хаєшки кидають. Попав раз. Нормально. Попав другий. Вбив! Nice! Добре. Good job, guys. Нам треба грати на хайлайти, нам треба перевіряти все по максимуму, тому що другу катку йти я не збираюся. Мені досить буде однієї. Так, nice. Хорош.
Даваємо ще одну. Майже, майже kill. Забрали kill у мене. Ей, side. Будемо робити вантапчики. Будем. Не вийшло. Другий тут. По-любому. Отутай. Привіт, не немає. А, сховався. Guys, do you know any good keyboards? Keyboards, keyboards. <laughs> Fucking skateboard. <laughs> В рампі по-любому чувак зараз буде. Давайте я прочекаю всі позиції. Бля, розчарування прийшло, звідки не чекали.
Нас
Всіх переїбали. Ця клавіатура відчутно більша за мою основну, тому що моя основна це 65% клава, а ця от як мінімум 80%, і в неї ще між буквами. Блять. Між клавішами відстань доволі велика, тому да, вона ще й тяжка, вона з 1,5 кілограма важить, може навіть більше трошки. Ну, зато її з місця не можна зрушити, як і мене, в принципі, тут, коли я за компом сиджу. Ну, з дігла можна перевірити, в принципі, наскільки все добре чи погано тут із відгукливістю. Якщо я невчасно зупинюся, відповідно, пуля полетить кудись приблизно отуда мені в вікно. Бля! До речі, нажаття на цій клаві вони приємні, типу, але я би не сказав, що це має якусь велику різницю серед катки, типу. В грі це не дуже помічається, що тут приємні натискання чи неприємні. Саме головне в грі це реально відгукливість. І відгукливості тут, якби я, напевно, не знав, що тут відгукливості менше, я б цього не помітив. Але по факту, да, я це починаю помічати, і це трошки дає дискомфорту до гри. Йдемо всі разом, команда, давайте. Блять. Oh, no. Бля, я всіх продав. Ну капець, вони ж всі чекають! Добре, щоб я вже не був такий нікчемний, я візьму хоча б авік, хоча б з авіка постріляю трошки. Ну, може це мені допоможе, хз. Бо поки я не можу виявити ні плюсів, ні мінусів, мене просто довбуть сраку! Так, йдем пікати. Давай, помаранчевий, друже. Є один чувак там, давай вилазь. Пікни мене! Ломай мене. О, обнову плешурять завезли, та ти що? Ні, ну воно не працює просто так. Я не можу пікнути нормально. Давайте я пробую зараз вилетіти, когось забрати на сайті, тому що вони не очікують такого явно. Вони не очікували такого, але чувак за віком стрибає і вбиває мене в голову. О, да, цей паркурист, помимо того, що в'їбав мене в голову, він ще й виграв їм раунд. Сильний хлопак. Коли виросту, хочу стати як він. Гарантія, я не знаю, як ти там сидиш даже. Да вони по. <laughs> Так, добре. Давайте я прочекаю, щоб нас не пушили зі спини, бо тут точно пушать. Вони будуть йти пушити. One ramp pushing. Going back heaven. Окей, настав час. Зірковий час вирубати всіх двох. Забирати clutch.
Ух! Сила потуга. Добре, 5 раундів на першій половині, це є насправді непогано, але треба того типа забрати. Все, 5 раундів на першу половину, це є не зле, один clutch на рахунку, і це дуже напрягає те, що його немає. Газлайтинг вищого рівня. Nice. Дружочок, не можна сюди йти, тут закрито. Мінус один. Тікаю. Ну, поки по рахунку 9-11. Що б це не означало. Бля. Блять, ні. То без шансу так попасти просто. Я не контролю мою клаву взагалі. Red Dead Redemption, га?
I'm going secret.
Та я є. Мені аж сумно, якщо чесно. У мене таке враження, мені просто обрізали половину скіла мого. Але я нічого не маю проти компанії Varmilo, я впевнений, що вони роблять реально якісні клави, типу, і в них є, напевно, якісь круті клавіатури, кастомні, якісні, з нормальними свічами, з нормальними затримками. Просто ця не є одною з них, розумієш? Єбать полетів. Куда? Скільки? Vent, vent, vent. Скільки one more? Vent room. Bomb, I have bomb. Still one. Vent room bomb. Go.
Drop you the flash.
There's no one here, at least right now. Ура! Якщо чели виходять на мене боком і без зброї, то вбивати їх можна, звісно. Outside one. Скільки as well? Outside, maybe. Fuck, secret. Close main. Two main close. Прямо тут, прямо тут, прямо тут. Блять, куда флешка полетіла? Last, last, somewhere else.
Maybe defuse. You can smoke defuse.
Defuse. Where is the bomb?
You can smoke.
Я задефав, нормально. Окей, 12 раунд. Будь ласка, без допів, я не хочу грати цю катку взагалі.
In the vent, in the vent. I think he's, yeah, he's in the vent.
Це Б. Бля. <laughs> Вообще щось не то. Ну, будь ласка, тільки не допи, ну які допи. Дарадай, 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 дай. Outside один. Та, бля, які додаткові. Бля, завжди ці додаткові раунди, коли я найменше хочу грати в КС. Ну, типа, це must have штука. Піздець.
I'm gonna hold vent.
Close main, close main. Vent room gun. Nice, good job. Гамно.
Так, пиздец. Outside pushing.
One out.
One roof. Secret.
In secret.
Come in B. Come in B, come in B, come in B. Що ти там робиш досі, блядь? Хвилина 20, чо? Нахуй ти там сидиш? Короче, оп.
One more ramp.
Мінус. Бля, full просто, сука, на 10 секунд. One ramp only.
Yeah.
Нахуй цю КС-ку, блядь. А ще, друже, знаєш що? Скоро я проводитиму свій власний турнір по Counter-Strike один на один на аїмках з призами у виді девайсів. Щоб потрапити туди, переходь в телеграм-канал за посиланням в описі, і там скоро буде анонс. Так що. Отже, чуваки, що ми маємо на виході? Клавіатура за 8 тисяч гривень, яка, кажуть, що робилася вручну фіндзеньхуєм, не має в собі жодних крутих функцій, які б дали тобі перевагу і взагалі є просто звичайною механічною клавіатурою, та й все. Але раз це вже огляд, то я не міг в ній не помітити декілька плюсів. Перше, що мені зайшло, це її світчі. Вони мають не дуже гучний звук і дуже приємний натиск. І якщо ти типу якийсь крутий бізнесмен, який не тратить час на ігри в ігрульки, то тобі ця клава просто може послужити приємним способом печатати документи. І друге, що мені зайшло, це теж стосується того самого пункту, це розташування клавіш. Я такого ще, чесно кажучи, ніде не бачив, щоб всі нижні клавіші, ну ладно, не всі, основні нижні клавіші були підняті догори, щоб їх легше було нажимати. Це реально геніальне рішення, це в клаві виділяється в моїх очах. І ні, мені не тяжко жати клавіші, які не лежать під мене, але тут просто це дає гарної приємності без великих неприємностей. Ще один плюсик — це реально якість збірки. Якщо не зважати на те, що тут немає захисту від мокрих пісюнів, то якість корпуса, в принципі, дуже і дуже хороша. Ну і якість клавіш, напевно, теж. Плюсом вони ще й виглядають так, ніби ти сам їх наклеїв. На цьому плюси все. Наше суспільство любить дивитися лише погані речі. Тому спеціально для вас мінуси. Отак, думали, я як гравець в КС не помічу цього, а на цій клавіатурі немає низьких затримок, що робить твою гру в КС в 25-му році невідгукливою. Навіть незважаючи на те, що ця клавіатура є провідною, в неї є затримки у виді 12 мілісекунд, що по зрівнянню з моєю основною клавіатурою приблизно на 12 мілісекунд більше. І плюс магнітні світчі теж додають в собі, можна сказати, меншу затримку, тому що швидше реагують на клік. А тут треба прям прожимати так, щоб, бляха, палець зламався.
Щось, певно, я загрався трошки. І що ж, якщо ми за це заговорили, то моя клавіатура коштує 2000, по зрівнянню з Varmilo, яка коштує 8 і має кращі свічі, нижчі затримки і більше сантиметрів в жопі. Ну і виходить, що мінус це те, що ще й бракована попалася за таку вартість. Нема вологозахисту. Плак, плак. Вірніше, плакати не можна, бо клава відключиться. Та й все, чуваче, справді, ця клавіатура не входить в сім чудес світу, не входить в топ-5 українських футболістів і не входить у двори гукати твоїх друзів покопати м'ячика. Це звичайна клавіатура для простих, але багатих бувачів, яким треба покористуватися якоюсь приємною клавіатуркою. Проте все одно навіть за ці гроші, блять, можна знайти щось поприємніше. Так що не розкидуй, друже, негативу. Девайс цікавий, але ролик вийшов більш просто рофельним, аніж серйозним. На такі клавіатури є теж свої покупці, просто я не один з них. І мені, чесно кажучи, реально було цікаво подивитися на різницю між цією клавіатурою і між бюджетною геймінговою клавіатурою. Хоч Varmilo і не була створена під сучасний геймінг, як мінімум тому, що вона вже стара. Отже, дякую тобі, друже, за перегляд, а спонсорам дякую за підтримку. До нових великих, кремезних і потужних зустрічей.